Усім привіт! У продажу є ось такий автомобіль Toyota C-HR 2017 року, кінець 2017 року, з двигуном 2.0 бензин на автоматі. Автомобіль в ідеальному стані, 92 тисячі ріднього пробігу, по кузову без жодного підкрасу, без ДТП, все в рідній фарбі. Зараз пройду, покажу його візуальний стан. Ось так він виглядає. По кузову взагалі без зауважень. Гарний колір, на гарній гумі, диски в чудовому стані. Візуально без зауважень. Нічого робити по автомобілю не потрібно. По салону в дуже гарному стані все. Сидіння. Ось такий чорний потолок. Руль в чудовому стані. Все працює, клімат. Позаду задній ряд сидінь. Все в стані нового. Камера заднього виду. По багажнику все без зауважень. Полка присутня. Тут все новеньке.
По цій стороні, з цієї сторони задній ряд сидінь теж без зауважень. Ось в такому все стані. Переднє сидіння. Зараз запустимо двигун. По двигуну без зауважень. Працює ідеально. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь. Ціна буде в описі під відео.